Формування путівки для кур'єра. Операції, путівки. У нас є ті, хто заказався організації. Там треба позабирати картриджі. Вибираємо одну з організацій. Друкувати. Забрати картридж. Віддати обмінний картридж. Добавляємо в путівочку. Нам треба відвести картриджі, які ми вже зробили, ще знаходяться у нас. Друкуємо, віддаємо картридж, забираємо кошти за картридж, додаємо в путівку, вибираємо ще одну фірму, друкуємо, віддаємо картридж, віддаємо документи. Так, вибираємо кур'єра, хто поїде. Єсть. І нам треба змінити чергу, в якій це все буде виконуватися. Все, можна друкувати путівку для кур'єра. Ось формується така путівочка. Є черга, в якій це все буде виконуватися. Є адреси фірм, назви, телефони контактні і що потрібно робити на кожній фірм, із фірм. Це щоб кур'єр не забув. Пам'ятка. Все, не забуваємо зберігати. І в нас є список всіх путівочок. Ми можемо переглянути кожну із них, що робилося, хто їздив, коли їздив. Це дуже зручно.